Всім вітання, вашій увазі наш новий виріб – це є антибактеріальні шкарпетки українського виробництва. Що означають ці шкарпетки? Це є шкарпетки, які мають дезінфікуючу та дезодоруючу дію, а також зашкоджають розмноженню грибка та різних бактерій по ногах військових. Що ми робимо, як ми використовуємо їх? Ми купляємо шкарпетки українського виробництва, обробляємо їх хімічною сполукою, вакуумуємо і передаємо військовим. Як відбувається безпосередньо цей процес? Ми маємо певні антисептичні засоби медичного призначення, наносимо їх на шкарпетки, чекаємо, щоб вони промоклися, і тоді вакуумуємо в сухому або в вологому вигляді. Відповідно, вони за рахунок вакуумації зберігають свої хімічні властивості до півроку часу. Рекомендую всім скористатися, попробувати. У нас є розмірна сітка трьох розмірів: сорок сорок один, сорок один сорок два і сорок три сорок п'ять. Вони є унісекс, тому підходять як чоловікам, так і жінкам. Склад їх є вісімдесят відсотків бавовна. Купляйте, підписуйтеся, всім рекомендую, пробуйте для себе.